Тарас Шевченко народився 9 березня в селі Моринці, а зростав у сусідній Кирилівці, яка тоді належала до Київської губернії. З самого дитинства він був залежним селянином, тобто юридично належав поміщику Василю Енгельгардту. Але важливо зрозуміти одне – залежність селянина не завжди означала убоге жебратство. Так, родина Шевченків була залежною від пана, проте вони не жили в крайніх злиднях, як це часто малюють у шкільних підручниках. Батько Тараса, Григорій, був людиною доволі старанною і навіть підприємливою для свого часу. Він займався чумакуванням, це такий собі аналог сучасних далекобійників, возив товари на великі відстані, торгував, привозив сіль, рибу та інші потрібні речі. Крім того, він був стельмахом, тобто майстром, який виготовляв і ремонтував вози. Уявіть собі, тоді це було справжнє ремесло, без якого село не могло існувати. Деякі дослідники навіть кажуть, що можна порівняти його з власником маленького СТО у сільських умовах 19 століття. Це означає, що гроші в сім'ї все ж були. Мати Тараса, Катерина, походила зі вільних селян, і в її роду також не все було так бідно і безпросвітно. Один із дідусів Шевченка, Яким Бойко, мав власну кузню і бджільник. А інший дід, Іван, був грамотним і, за спогадами, навіть читав церковні книги Мінеї щонеділі. Для того часу це була велика рідкість. Тобто в родині існувала певна традиція освіти та пошани до книжного знання. Не дивно, що саме Тарас згодом успадкував жагу до науки і читання. У родині Шевченків було шестеро дітей, але вижили не всі, що, на жаль, було типовим для тієї епохи. З усіх братів і сестер лише Тарас виявив неабиякий потяг до навчання. Він швидко схоплював літери, мав гарну пам'ять і дуже виділявся серед однолітків. Його батько це розумів і вирішив інвестувати у здібності сина. Саме тому маленького Тараса віддали до дяківської школи. І тут варто зупинитися, уявіть, якби сім'я була справді у повних злиднях, то грошей на навчання точно не знайшлося би. Адже навіть елементарна освіта тоді коштувала чимало. У школі Тарас вчився охоче, але життя вчителів було різним. Є історія, що в одного дяка він не витримав, бо той зловживав алкоголем і навіть намагався бити учнів. Малий Шевченко, не злякавшись, відшмагав п'яного вчителя та просто втік. Це добре показує його характер, він був не лише здібним, а й наполегливим і сміливим хлопцем. Перші гроші Тарас почав заробляти зовсім рано. Він допомагав у церкві, відспівував небіжчиків, був помічником священника. Робота не з легких, особливо для дитини, але це був його перший власний заробіток. Батько Шевченка добре бачив, що син не схожий на інших. У своєму усному заповіті він навіть сказав: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо». Це дуже промовиста характеристика, він розумів, що Тарас не створений для важкої селянської роботи, а має якийсь інший шлях.
Ще у дитинстві Тарас почав малювати. Він малював усе, що бачив – селян, пейзажі, сцени з життя. Саме в цей час проявився його талант, який і став для нього квитком у майбутнє. Прагнення малювати було настільки сильним, що хлопець міг тижнями блукати навколишніми селами, шукаючи майстра, який згодився б навчити його бодай основам живопису. Це була справжня жага до знань, і тут ми бачимо головне: вже тоді Шевченко був у self-made man, людиною, яка сама прагнула вибитися вгору, використовуючи свій талант і працю. Коли Тарасові було лише 11 років, він уже залишився без матері. Мати померла раніше, а батько незабаром пішов із життя, тож хлопець дуже рано відчув, що таке тяжке життя без підтримки. І тут його доля кардинально змінилася. Юного Шевченка забрали до панського маєтку Павла Енгельгардта, спадкоємця величезних володінь. Саме цей чоловік і став для Тараса першим і господарем у буквальному сенсі. Енгельгардт призначив хлопця своїм козачком, тобто кімнатним слугою. У школі нам завжди малюють це як щось образливе, мовляв, майбутній геній був покоївкою для пана. Але якщо подивитися уважніше, це було значно престижніше, ніж гарувати на полі, як інші селяни. Слуга жив у панському помешканні, бачив панське життя на власні очі, вбирав у себе аристократичні звички. Він умів читати і писати, а це вже було серйозною перевагою. Тобто соціальний статус маленького Тараса відрізнявся від більшості його однолітків. І все ж Енгельгардт бачив у ньому не просто слугу. Якось пан застав хлопця за малюванням. Спершу розлютився, навіть наказав відшмагати різками, бо кріпакові не личило марнувати час на такі забавки. Але швидко зрозумів, у руках хлопця справжній талант. І тоді він вирішив використати це на свою користь, зробив із Тараса у домашнього художника. Тобто тепер Шевченко малював картини на замовлення пана, а той заробляв на цьому гроші. Виходить, талант урятував його від важкої праці в полі і дав шанс для майбутнього. Доля Шевченка кардинально змінилася, коли пан узяв його із собою до Вільно, а згодом до Петербурга. Саме там Тарас уперше побачив справжній світ мистецтва, величезні міста, галереї, академії. Для сільського хлопця це було наче інший космос. Але він усе ще залишався залежним селяном і не міг розпоряджатися власною долею. Звільнення настало завдяки випадкові і водночас завдяки колу людей, які побачили в ньому талант. У Петербурзі Тарас познайомився з художником Іваном Сошенком. Той був вражений здібностями юнака і почав розповідати про нього знайомим у мистецьких колах. Незабаром про Шевченка дізналися відомі люди, зокрема художник Карл Брюллов і поет Василь Жуковський. І саме вони вирішили допомогти. Щоб викупити Шевченка з неволі, потрібно було зібрати величезну суму – 2500 рублів.
Для порівняння, це були гроші, співмірні з ціною маленького маєтку чи села, або, як казали сучасники, еквівалент 45 кілограмів чистого срібла. Сума, яку звичайний селянин не зміг би заробити і за все життя. Брюллов намалював портрет Жуковського, вчителя-спадкоємця царського престолу. Цей портрет розіграли в лотерею серед вищих кіл Петербурга, і зібрані гроші передали на викуп Шевченка.
У 1838 році 24-річний Тарас отримав свободу.
Після викупу і навчання в Академії мистецтв Тарас став затребуваним художником. Його картини високо цінувалися, і він отримував за одну роботу 5 рублів сріблом. На той час це була велика сума, щоб зрозуміти, середній селянин міг жити кілька тижнів чи навіть місяць на ці гроші.
У 1845 році він намалював одразу 12 картин, і це вже був справжній заробіток, який дозволяв не думати про злидні.
Перші серйозні гроші він заробив саме малюванням.
Його замовниками ставали не лише митці, а й знатні пани, які хотіли мати портрет від молодого академіка.
Тарас швидко почав заробляти стільки, що міг дозволити собі речі, які для більшості людей були недосяжними.
Наприклад, він купував модний одяг у Петербурзі, знамениту смушеву шапку і комір, які згодом стали частиною його характерного стилю.
Але найголовніше, він відчув смак свободи. І це був справжній перелом. Сошенко навіть писав, що після викупу в Тараса вселився світський біс, він почав ходити на вечірки, знайомитися з жінками, грати в карти, жити повним життям. І важливо розуміти, усе це він міг собі дозволити лише тому, що тепер мав власні гроші і більше не був чийсь кріпак. Шевченко часто отримував замовлення на портрети багатих поміщиків та аристократів. Це були люди, які готові платити великі гроші за роботу талановитого митця. Крім того, він писав ікони, жанрові сцени, займався гравюрою. Наприкінці життя навіть став академіком гравірувального мистецтва, і до нього мали звертатися офіційно «Ваше превосходительство». Це був титул, який відкривав двері у найвищі кола суспільства. Але найцікавіше те, як він ставився до грошей. Він любив витрачати. Часто витрачав на друзів, на гулянки, на подарунки родичам. У нього гроші не трималися, і це багато хто з сучасників відзначав. Він міг добре заробити, але швидко все спустити на розваги чи допомогу близьким. Це створювало ілюзію постійної бідності, хоча насправді грошей у нього було немало. Його спосіб життя був цілком богемним.
У Петербурзі він полюбляв ходити на вечірки, у товариства, де збиралася мистецька молодь. І навіть у засланні Шевченко залишався душею компанії, жартував, розповідав історії, підтримував дух інших. Він належав до кола літераторів і художників, які називали себе у мочиморди компанія веселих пияків, які любили випити. Тарас справді любив алкоголь, але не дешевий, у щоденниках згадує про ром, який додавав у чай. Ром у середині 19 століття був дуже дорогим і рідкісним напоєм, справжньою розкішшю. Тож якщо він міг його дозволити, це вже говорить про певний рівень достатку. Окремо варто згадати його захоплення модою. Шевченко ніколи не хотів виглядати як пересічний селянин. Навпаки, він намагався підкреслити свій статус у зовнішності. Його знаменита смушева шапка і комір були модним петербурзьким трендом. У щоденнику він навіть описує покупку гумового плаща Макінтоша за 100 рублів, це якби зараз хтось купив дорогий дизайнерський одяг. Йому подобалося виглядати сучасно і стильно. Водночас Шевченко залишався людиною щирою і відкритою. Він міг останні гроші витратити на товаришів чи подарунок рідні. Саме через таке легке ставлення до фінансів і народився міф про його вічну бідність. Адже, коли він витрачав гроші, то міг виглядати бідним, але це було радше наслідком його характеру, а не реального становища. Тут важливо підкреслити, образ у бідного страдника – це пізніший міф, створений іще за радянських часів, коли Шевченка потрібно було показати поетом з народу, простим селянином, який ніколи не мав нічого свого. Насправді ж він був частиною столичної мистецької еліти, жив серед аристократів, дружив із впливовими людьми, носив модний одяг і пив дорогий ром. Він не був аскетом і не прагнув жити в злиднях. Навпаки, він був успішним митцем, який завдяки власному таланту вибився у вищі кола суспільства.